Привіт, малята! Я пані Оксана і мій друг Відпочивайко дуже раді вас бачити. Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру для розвитку мозку. Ви готові? Тоді сідай, Відпочивайко, я покажу діткам, що нам знадобиться. А нам треба папір і дві кришечки з-під пляшечки, ось такої звичайної пляшки з водою. Ну що, готові? Тоді нумо виконувати вправу.
Цигали-мигали. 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 Цигали-мигали.